Чи зустрінемо ми своїх рідних на новій землі? Чи збережемо ми свої стосунки, коли будемо змінені? Це питання хвилює багатьох, адже небо – це не просто прекрасне місце. Це місце, де не буде втрат, самотності та болю розлуки. Тому пропоную разом з вами дослідити це питання. Ви переглядаєте відео із серії тем про Нову Землю. Тому якщо ви ще не дивились попереднє відео, запрошую переглянути. Отже, ми розпочинаємо. Чи впізнаємо ми наших друзів і рідних після того, як будемо змінені у подібність Ісуса? Учні Христа легко пізнали Його після Воскресіння. Марія впізнала Його голос, Хома впізнав Його за зовнішністю, а учні з Еммауса за властивими тільки йому особливостями поведінки. У Небесному Царстві Авраам, Ісаак та Яків зберігають як свої імена, так і особистісні характеристики. Ми можемо бути твердо впевнені, що на новій землі ми продовжимо взаємини з тими, кого ми знаємо та любимо зараз. Насправді, саме взаємини, якими ми насолоджуватимемось там, і не лише з рідними та теперішніми друзями, роблять небо бажаним для нас. Багато матеріальних переваг неба здадуться мізерними порівняно з вічним спілкуванням з Богом Отцем, нашим Спасителем, зі Святим Духом, з ангелами, зі святими з усіх племен, колін, мов і народів, з нашими сім'ями. Більше не буде деградації особистості, розбитих сімей, втрати друзів. Гармонія та цілісність будуть всеосяжними. Фізичне та духовне єднання перетворить небо та вічність на досконале місце. Ніжні почуття любові та співчуття, які сам Бог насадив у душі, будуть висловлені там якнайкраще та матимуть подальший розвиток. Чисте спілкування зі святими істотами, гармонійне життя в суспільстві блаженних ангелів і вірних усіх віків – все це складатиме блаженство викуплених. Шлюб. Одного разу Христу розповіли про жінку, яка у своєму житті 7 разів виходила заміж, і запитали, чиєю дружиною вона буде після Воскресіння.
Не треба володіти багатою уявою, щоб уявити ті нескінченні труднощі, які неодмінно з'являться, якщо подружні стосунки, що існують на цій землі, будуть відновлені на небесах. Відповідь Христа відкриває божественну мудрість. У воскресінні не одружуються, не виходять заміж, але перебувають як ангели Божі на небесах. Але невже викуплені втратять ті переваги, які передбачає подружжя? На новій землі викуплені не будуть позбавлені жодних благ. Бог обіцяв, що тих, хто ходить у непорочності, Він не позбавляє благ. Якщо це так у справжньому житті, то наскільки істинно це буде в майбутньому житті? В подружжі головне – любов. Шлюб надає можливість висловлювати її. Писання ж говорить: Бог є любов, і повнота радостей перед лицем твоїм, блаженство в правиці твоїй навіки. На новій землі не бракує ні любові, ні радості, ні насолод. Ніхто не почуватиметься самотнім, спустошеним, небажаним. Ми можемо бути впевнені, що люблячий Творець, який створив шлюб на радість людям у цьому світі, приготував щось краще, ніж шлюб у майбутньому. Настільки краще, наскільки новий світ перевершує цей. Напишіть в коментарях, що для вас тяжко зрозуміти в цій темі. Підпишіться на нас, щоб не пропустити наступні частини серії. В наступному відео ви дізнаєтесь про інтелектуальне духовне життя та можливості на новій землі.